Усім привіт! Щиро вітаємо вас з Міжнародним днем студента! Викладачі та співробітники коледжу завжди пам'ятають свої студентські роки. А вам цікаво, якими вони були? Ну що, ви впізнали когось? Хто ця активістка студентського самоврядування? Ви впізнаєте ці чарівні очі? Хто за юнак, що підкорює небо? Впізнаєте цього оптиміста? Студентське життя швидкоплинне. Це ваші успіхи та поразки, це нові друзі та перше кохання.
Формування вас як особистостей та фахівців.
Як ви думаєте, хто пам'ятає усі покоління студентів нашого коледжу? Під оцим дубом займали чергу відмінники для того, щоб здати документи до приймальної комісії коледжу. Це дерево пам'ятає усі покоління студентів коледжу. Ви наша гордість, ви найкращі студенти. Ми віримо в вас та пишаємося вами.